Дашо, сьогодні ти остання, хто вийде на цю сцену. Так, я не знаю, пощастило тобі, не пощастило. Я вже бачу, що пісня в тебе лірична, ніжна. Як себе налаштовуєш на перемогу?
Перед виходом на сцену я спілкуюся з близькими людьми і молюся, і йду.
Я теж за тебе помолюся зараз. Будь ласка, йди, я тримаю за тебе кулаки. Даша Медова від мене йде просто, зрозумієте, на сцену, а я одна залишаюся.
І поки Даша Медова йде до нас, я хочу нагадати, що наш радіопартнер – це Хіт FM. Хіт FM від 90-х до сьогодні тільки хіти.
А я хочу відкрити таємницю Даші Медової. Вона пише не тільки пісні, вона складає літературні твори, вона полюбляє прозу. А ще вона паморочить голову чоловікам. Ви б знали, скільки у неї шанувальників.
Ну, до речі, не тільки проза, і конкурсну пісню вона теж написала сама, а ще у неї найсолодше прізвище.
Даша, виходь, ми вже ковтаємо слинки!
Даша Медова, номер 7, ваші оплески! Ця дівчина з найсолодшим прізвищем українського шоу-бізнесу з дитинства була зіркою домашньої естради та постійно влаштовувала міні-концерти.
Хорошо было, весело.
В цій маленькій дівчинці батьки бачили талановиту співачку, тому і вирішили пов'язати її юність з музикою.
Родители изначально хотели скрипку, но бабушка сказала: через мой труп.
Від дитячої мрії Даша відмовитись не змогла, тому вчитися музиці все ж таки довелося.
Все страдали. <laughs> И родители, и соседи, и я в том числе.
Перед тим, як співати сольно, вона встигла побувати однією з білявок у гурті «Арктика».
Это был такой этап в моей жизни, который помог приобрести профессиональные качества, которые нужны артистке.
Головне для неї – залишатися собою у будь-якій ситуації і, звісно, перемогти.
Я думаю, что у меня есть все шансы на победу, потому что я искренне передаю свои чувства зрителю. Every other spring the snow was melting. I've been waiting for my fairy tale. Faces of stone, they're gonna come and go again. I turn on the phone, listening to the rain. I remember breaking into pieces, but there he came to show me what is true. The fear was gone and I welcomed the sun. I felt new. He was the one, so there came, yes I do. Fly away, feeling safe in your arms now.
Far away and beyond time, I will pray for peace and serenity in my heart to infinity. The choice I made, sometimes it made me sorry. Roads we take, sometimes they run so close. Then I heard your voice and I followed you, and I don't know how. We met at the crossroads and I knew this is love. Fly away, feeling safe in your arms now. Far away and beyond time, I will pray for peace and serenity in my heart to infinity. Fly away. No, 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 no. I will pray for peace and serenity in my heart to infinity. Fly away.
Мне очень понравилась. Потрясающе красивая песня, справилась великолепно. Ну, несколько ноток, которые, собственно, не удержалась, но это совершенно не испортило впечатление. Песня идет, очень женственная и очень красивая девушка. Я думаю, что будет успешно.
Ну, очень романтичный такой номер, да, то есть это тот случай, когда все целостно, все органично, нет ощущения, что там нужен балет, нужен хор, нужен там <laughs> какой-то...
Угу. Или наши комментарии.
Да.
<laughs>
То есть здесь все впечатлило, все прекрасно.
Ну что ж, голосуйте. По-моему, прекрасная песня. Нужно брать.
Даша, я вітаю тебе! Фантастичний виступ! Як тобі сподобалося в нас на сцені?
Дуже сподобалось, дуже емоційно. Хочу подякувати публіці за таку підтримку, бо без вас взагалі ніхто б, мабуть, і не виступив.
Ну, ти виглядаєш як богиня, я вже, напевно, один з шанувальників, про яких говорила Таня Гончарова. Скажи мені, попри твоє арктичне минуле, ти співала в гурті «Арктика». Звідки в тебе взявся такий голосіна?
<laughs> Ну, він в мене був завжди, цей голосина. І я насправді його не приховувала, і на живих концертах з гуртом «Арктикою» ми вже ж співали і показували все, що співаємо так.
Ну, я бачив, журі аплодувало тобі весь фінал твого виступу. Давайте дізнаємося коментарі. Іра Журавська, прошу вам слово.
А твій виступ – це просто надзвичайно щось. У мене мурашки по всьому тілі. Але у мене питання, як ти взагалі попала в Арктику? Це гурт, який зовсім не співає. Тобі потрібно було спочатку виходити на таку сцену, на такі кастинги. Не потрібно було роздягатися. Ти надзвичайна артистка. Ти красива, ти ніжна, ти сильна.
Ну, я заперечую про те, що не треба було роздягатися, вибачай.
Чому? Ну, посипайко, я тебе розумію. Але ти красива і без цього. Я думаю, що в тебе все вийде.
Дякую.
Дякую за коментар. Антон Цеслік, будь ласка.
Ну, в общем-то, я именно это и хотел сказать, что, к сожалению, раньше мы...
Ви теж проти роздягання? <laughs>
Нет, раньше мы вас не видели, вы не раскрывались так сильно в Арктике. Здесь сольное выступление, супер, вау, вы наша фаворитка. Спасибо, отлично.
Спасибо большое.
Камалія, прошу ваш коментар.
На самом деле про Арктику такие песни, да, мы привыкли поп-сцена, то есть песни, которые может повторить народ, да, вот оттуда мы и не можем показать нашу вот голосину, да. Пой такие песни, пожалуйста, тебе очень идет, ты просто светлый ангел, ты меня очаровала, и у меня больше нет слов.
Спасибо большое.
Валідар Фуш, давайте дізнаємось, що він думає.
Мы что-то все такие эмоциональные после твоего выступления. У меня есть такое искреннее пожелание, чтобы твое участие в Евровидении открыло для тебя абсолютно новая страница в твоей творческой жизни. Что бы ни случилось потом, чтобы вот сегодняшнее выступление было абсолютно новый этап, и чтобы ты знала, что ты очень талантливый человек.
Спасибо большое.